Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні ми поговоримо про Веріну. Я сподіваюся, у всіх є оця от квіточка.
Hopefully, we'll make new findings.
Ви могли вибити її з банеру новачка або вибрати з селектора. Якщо ж ви не зробили ні того, ні іншого, ну, прийміть моє співчуття. Для чого ж вона потрібна і як нею грати, розберемо в цьому відео. Тож почнемо з її арсеналу і основних переваг. Чим же вона настільки корисна? Ну, окрім того, що вона лікує команду, в неї є ще купа бафів, які збільшують ефективність цієї команди. Перше — це її аутро. Тут п'ятнадцять відсотків універсального множника до демеджу і трохи лікування. Друге — це її пасивка, вона дає плюс двадцять відсотків атаки всій команді. Друга пасивка може спасти вас від смерті раз на десять хвилин, буває дуже корисною. Далі, звісно ж, вона може ефективно використовувати сет Rejuvenating Glow, який дає нам ще плюс п'ятнадцять відсотків атаки всій команді. Окрім того, головне ехо цього сету може давати нам захист і ще десять відсотків бонус шкоди. Ну або плюс десять відсотків атаки, якщо ви виберете інше ехо. Все це разом вкупі з дуже швидкою ротацією робить її майже незамінною у багатьох найскладніших випробуваннях в Wuthering Waves. Так, швиденько пройдемося по її білду. Як я вже сказав, збирати їй потрібно оцей от сет Rejuvenating Glow, це найкращий сет для неї. Як на мене, найкраще головне ехо буде якраз черепаха. Збираємо на четвірку бонус лікування, на трійки бажано енергію, на одинички атаку. Її лікування загалом залежить від її атаки, але хіллери в цій грі трохи неоднозначні. Тут є два випадки: або вас ваншотнули і вам лікувати вже нема кого, або вам збили дуже мало хп і вам лікуватись не потрібно. Тому те, наскільки сильно вона лікує, насправді не важливо. Головне, для чого вона нам потрібна, це її бафи. До речі, якщо ви не можете знайти собі трійки на енергію, перепровірте свій інвентар, скоріш за все, у вас є з минулих івентів такі от скрині, в яких є ехо трійки якраз на відновлення енергії. Вони дозволяють вам забрати потрібний сет, потрібний шматок. Щодо її зброї, то найкраща зброя для Веріни – це Variation. Вона дає нам відновлення енергії і відновлення концерту при використанні скіла. Якщо у вас нема Variation, то просто ставите будь-яку зброю на відновлення енергії. І ні, пасивка зброї хранительки не працює на Веріні, бо для цього потрібно лікувати скілом, а Веріна не лікує своїм скілом, вона лікує своїм форте. І перед тим, як перейти до ротації, розберемо загалом її вміння.
І так, форте Веріни – це так звані заряди фотосинтезу. Максимум їх є чотири. Основним нашим завданням є якомога швидше їх набрати і використати. Використання зарядів лікує команду і відновлює багато кончерту енергії для її аутро, яке нам і потрібно для бафів. Набирати ці заряди можна багатьма способами. Перший – це комбо з п'яти базових атак. Воно дуже повільне, використовувати ми його не будемо. Другий спосіб – це її скіл. І третій – її інтро скіл. Але є ще приховані способи, які швидші і насправді ніде не описані. Наприклад, після контратаки достатньо зробити всього дві базові атаки для генерації одного заряду. Ще одразу після переключення на Веріну без її інтро також достатньо зробити дві базові атаки для отримання заряду. Використовувати ці заряди фотосинтезу можна за допомогою атак в повітрі до трьох за раз. Ще у Веріни є заряджена атака, вона також використовує заряд, але ми її використовувати не будемо, бо вона є незручна, та й взагалі це крінжулька. Ні, ну ви подивіться, типу, хто ми? Ми маги-хіллери. Яка наша роль? Тримаємось подалі від ворогів, лікуємо команду, не попадаємо під удари. То що ми робимо в бою? І Веріна така: на таран! Так, і від її інтроскіла також більше проблем, аніж користі, так як він підносить нас в повітря, а нам нічого робити в повітрі на початку ротації без зарядів. Так, і ще в неї є ульта, вона також відновлює кончерту, лікує команду і накладає на ворогів якісь там мітки, по яким вона потім наносить координовані атаки, навіть якщо вже не є на полі. Користі від них нема, хіба для генерації фортебару Джинші. І це наче все, що воно вміє, можна переходити до ротації. Тож, як виглядає її ротація? Головне не починати з неї, тобто лідером команди має бути не Веріна. В такий спосіб ми зможемо швидко набрати перший заряд через свап. Тож, як тільки ми заходимо на поле, робимо дві базові атаки, після чого ульта, скіл, ехо, стрибок, дві базові, виходимо. Е, дуже швидко, нічого не ясно, давайте ще раз. І так, переключаємося на Веріну. Одразу робимо дві базові атаки, бачимо, з'явився перший заряд. Як тільки бачимо, що він з'явився, одразу ультуємо. Після ульти робимо скіл, який ми перериваємо ехо скілом, який ми перериваємо стрибком, пару базових атак і на вихід. В цей момент, якщо у вас не Variation, а інша зброя, то прийдеться зробити три базові атаки. Ну і швиденько мотнемося в кінець ротації, подивимося, як виглядає початок наступної.
Гелікоптер, гелікоптер. От і кінець ротації, як ми бачимо, ми готові починати нову. Але, як я вже говорив раніше, інтро Веріни в цьому випадку нам більше завадить, ніж допоможе. Тому, як на мене, краще починати другу ротацію не з неї, а з саппорта вашого або іншого персонажа. В цьому випадку я краще зроблю комбо Санхо. А далі на Веріну і все те саме. Тобто свап, атака, атака, ульта, скіл, ехо, стрибок, атака, атака, аутро. І ще раз свап, атака, атака. Другу атаку ми перериваємо ультою, після чого робимо скіл. Його перериваємо ехо скілом, стрибаємо, атака, атака, аутро. Тут важливо мати хоча б двісті десять відсотків відновлення енергії, щоб до цього моменту ваша ульта була готова.
Reborn from ancient roots. Feed my blossoms, self-deceivers. Grafting.
Ой, жалко, пропустив хранительку, всім потрібна хранителька. Нічого подібного, он Веріна теж чудово справляється. Менше ніж за хвилину закрив. Тож на цьому у мене все. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і ви зможете тепер набагато ефективніше грати за Веріну. Ставте вподобайку, підписуйтеся, пишіть в коментарях все, що не зрозуміло, постараюсь відповісти на всі ваші запитання. І до зустрічі в нових відео. Серф вже є, чекаю анімації з моноколесом.